Угу. Сливку доїдаю, ще трохи є. По Києву ж знаєте, що опять же ж цей паразит що робив? Тварь. Кончений щур проклятий, якого ненавиде вся наша країна. І шахеди, і ракети, і гази пускав, що люди не могли вийти на вулицю, об'являли, що не виходьте, бо дуже Київ загазований, дуже загазоване місто, дуже. Ну нічого, наші вже хлопці послали. Бережіться, тварі, буде і вам щастя. Буде і вам щастя. Ото так. Не хочу навіть й казати про його, ви знаєте. Не хочу, от душі вам кажу, не хочу. Кожна родина, кожна людина і кожна тварина в Україні мріє про одне. Про одне мріє. Тварини навчилися розпізнавати, ось показували сім'ю, оце сьогоднішній день, да? Київська сім'я. Невеличкий такий собачка, якийсь породістий такий біленький, пухнастий. Каже, тварина десь за хвилин за 15, за 20 почала бігать, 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 гавка, скулить, гулить, кулить, скулить. От, і вони зібралися і пішли в сховище. І прилетіло по їхньому будиночку. Отак. Так що і тварини чують і знають. Отак. Так що бережіться. От відтіля прийде, кара небесна на вас прийде. Господь усе бачить і все знає. Не сховаєшся, ти можеш від Гаагського суда сховатися, що ти вже давно померлий, що ти вже другий, третій, 25-й, але від Господа Бога не сховається ніхто. Ото так. Що вам ще розказати? Завтра субота, завтра мої опять поїдуть, тільки на обід. На обід поїдуть. Не знаю я, якщо це буде 35, а їм треба їхати на обід, ну це десь о першій. Десь вони сюди ближче до Словенії поїдуть у частному секторі. Воно там і є словенки, це з Массімо роботи мужчина запросив, то вони будуть робити не свинку, ні, а баранчика на вертілля, ото будуть баранчика робити. Оце запросив і Массімо, пробачте. І Массімо з Натою поїдуть. Ната каже: "Ну давай поїдь і ти". Ну, як я кажу: "Ната, я подивлюсь по погоді. Якщо така жарка погода, а це буде воно на вулиці, десь під навісами, от, вентилятора, естественно, ну, може, вентилятор є, але кондішена нема. У мене зараз кондішн включен. Зараз я одіну ці очки надаль і подивлюся, скільки.
І 27,7. І кондішн робить. Ото так. То я не хочу. На що воно мені? Що я? Баранчика не їла? Ну, з'їла б кусочок би. От. Випила б там би кока-коли. Але у таку жару я не хочу. Якщо Массімо повезе зранку покупатися, так оце я краще ми поїдемо в Муджу, годиночку скупаємося, додому приїдемо, я піду під прохолодний душик сполоснуся, обід у мене є, Ната наготовила, все в мене є, і фруктонеза є, і обід є, і водичка є, і газова, і солодка водичка є. От, і молоко, і, ну, все є. І відкрили ми сьогодні, ні, вчора ми відкрили той, як він називається, скажіть мені, я вам скажу. Голуб, як по італійськи цей пиріг називається, що на той, не на Різдво, на Великдень, на Великдень. Коломбо, Коломбо. Оце ми розрізали коломбо з Натою. Так смачне таке. Так одрізаємо по шматку. Там воно тільки бісквіт, такий на жовтках, такий смачний, такий пухкий. І видіж оце голуба коломбо. От. І такий пакетик пудра сахарна із цукра. Я кажу, Наті, не треба, то ми тут, ми ж у хаті їмо, тут у нас там нема столу, у нас тут. У нас тут на вісім стільців, пожалуйста. Сідаємо, їмо. От. А, кажу, не треба, давай у нас ось нутелла. Оце я тут теж настроїла. Ось, бачите. Ось, пожалуйста. По шматку одрізали, нутелку зверху помазали, кава капсульна з молоком, сніданок чудовий. Ще можна йогурт додати. От. Я з'їла зранку йогурта, той, що без вкусів, без нічого, Ната не захотіла. Ната тоді на перекус з'їла з фісташками такий взбитий йогурт, вона такі любить. А я люблю оце просто такі білі йогурти. Я такі більше люблю. Так що, нащо мені десь їхати, якщо в мене все дома є, а якщо така жара? Я зараз оце з вами побалакаю, Ната ключі оставила, передінуся, я ж не піду в цьому. Передінуся та й піду пройдуся. А може, й не піду. Мені Ната поставила кіно, зараз я на стоп його поставила. Уключу кіно, ляжу та й лежатиму, дивитимуся. Я вже повечеряла, картоплю повечеряла, невеликий кусочок м'яса, картоплю і овочі тушковані.
Я такі помідорчики Ната купувала, вона любить такі півкіла, така коробка маленькі, на веточках. От. Смачні, такі смачні. Все. На вечір я вип'ю молока, от, і сиру. Все. А сиру той, знаєте, Ната купувала на розвес він лімонний такий, такий трикутник сиру, там 200 грам. Ой, смачний. Дорогий падлюка, по 15 євро за кіло. Ната його не їла, каже, я його не люблю. Каже, я його колись об'їлася і вже не хочу його. Вона обичний сир їла. Ну, такий у пачках, тільки обичний. А я от той, я його з'їла. Та за 3 дні вона так каже, ти його їж, тому що він довго не лежить. От. Ну, мені дуже сподобався. Ото такий сирок. Ну, каже, поїж, візьмемо ще такий чи другий якийсь. Так що. Мене кормлять всім, чим я хочу. Отак от. І зять, пожалуйста, от сьогодні фруктонеза накупив, мабуть, євриків на 20. У них все дорого, я вам скажу. Все дорого. Оце пів кіла черешні, це почти 5 євро, бо ми ж ходимо по магазинам, я ж бачу. Оце пески оці здорові, там пів кіла, там теж, мабуть, 2,50. От. Оці плоскі пески, така сама ціна. І сливи така сама. Ну, тут дорого, дорого. Все дорого. Так що, як би то не було, все в мене є, і не треба мені кудись їхати на якісь там приглашення. А тоді Ната сказала, що ну це ж на обід вони назад поїдуть. Каже, ми заїдемо до Слав'янків, воно там недалечко, купимо тобі того бурика. Я люблю бурики. Ната любить з м'ясом, я люблю з сиром. Кажу, хорошо, заїдьте, мені буде на вечерю бурик з молоком. От. Ну, ви знаєте бурика, да? Це, о, чуєте вітер який? Це ж бора буде. О. Бурик це таке слойоне тісто, так слойоне, тоді сир. Такий солонкуватий, кисломолочний, солонкуватий, солонкуватий сир. Опять тісто слойоне, опять оцей кисломолочний. Отак кладуть, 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 тоді зверху крашенкою заливають із тим, із вершками і у духовку запікати. Ой, смачне. Ну і так точно ж тільки з тим. І з м'ясом. А ще я люблю гібаніцу. Гібаніцу люблю. Це такий рулет із маком. Дуже багато маку, так багато накладають, так багато накладають маку, що воно таке смачне, і маку то ж хорошо роблять, знаєте, так спочатку проварюють його хорошо, тоді додають туди коров'яче, тоді товкуть, ну не вручну, це колись вручну, а так от на тому, <clears throat> на міксері. От.
Чуєте, да? Оце тобі, пожалуйста, вітер який. <coughs> Надо буде вийти на балкон, закрити вікна, щоб воно мені ото не отак ото всю ніч ото мені не дзокотіло скло. Я таке не люблю. От так оце я оце гібаніцю цю дуже теж люблю. Так що вони заїдуть мені, може, гібаніці, як я скажу, так куплять і гібаніцю. Куплять і гібаніцю, і куплять бурика. От. От отак. Це в мене вже чолка одростає, але вона мені не заважає. Ото такі справи, мої хлопчики, дівчатка. Отак в мене все. О, бачите, аж двері десь стукнули. Все хорошо, все замечательно, відпустка продовжується. От. А сьогодні, правда, Ната забалакала, каже, а Массімо запитав, а коли мама поїде? Ну, от. Ната бере мені з відкритим датою. Каже, ну, десь на початку того місяця. Сьогодні у нас яке? Четверте чи п'яте. Каже, ну ще місяць побуде. Він каже, а чого так мало? Хай би була до кінця літа або до кінця <coughs> до вересня ще. Ната сказала, кажу, Ната, ну, ти розумієш, що до вересня. До вересня мені тоді повертатися, в мене нема одягу. Я тонесеньку курточку взяла і із тканиночки і такі балеточки. От. Ну і тоді ж, я не знаю, може, ще я в Україну поїду восени. Не знаю. Не знаю. Кажу, ні, Ната, достатньо. Оце почти 2 місяці це достатня відпустка. Тоді, дасть Бог, все хорошо буде, навіть якщо не поїду в Україну, бо я не дуже настроєна на поїздку в Україну. Але як усе буде хорошо, кажу вам, благополучно, то я б узимку опять би до них приїхала. На місяць, а то й на два. А чого ні? Мені нравиться взимку. Оце як я була взимку, мені нравиться. Дуже нравиться. Не жарко, не холодно. Плюс 12, плюс 10, плюс 15. От. Дощі проходять, але так, дощ пройшов, вже висохло і хороша погода. От. Дуже хороша. Оце мені більше. Я ж, що я приїхала, в мене легка курточка була така жовтенька, та кросівки і джинси. Все. А тут у мене тіточка мені костюм отож один подарила, один Ната мені виписала. У мене два костюма було. Я ходила в них. Все, мені достатньо було. Не холодно, нічого. Так. Так що Нравится мені. І взагалі мені Трієсте нравится, я вам скажу. Нравится. Може, ви запитаєте, коли я сюди переїду, я вам уже казала. Хтось може чув, хтось може не чув. Переїду, як закінчиться війна. Щоб я вже була спокійна, що в Запоріжжі все хорошо, благополучно. І тоді я вже подумаю за переїзд. Отак. А так, пожалуйста. Я можу із року півроку знаходитися тут, в Італії. Я оце можу приїхати на 3 місяці літа. Ну, на 3 місяці. І на 3 місяці зими. 2 місяці захватить, оце, скажімо, мій день народження. От, і на Різдво 2 місяці, і ще один місяць. Це на той рік тільки піде місяць один. І 3 місяці захватить ще на літочко. Так що тут півроку. По закону я маю півроку, мені все оплачують, все як положено. Сьогодні заплатили той за хату за мою, за телефон, за електрику. Ната все мені по інтернету заплачує. Отакі картки у нас банковські. Отакі. Отакі. З цифрами. Оце. І заплачують. Тут ви, я би навіть і хотіли щось. Нічого без цього не зробите, тому що треба, щоб до мене на телефон прийшов код. А тоді додаєш відтіля. А так воно не дійсне. Ото такі справи, хлопчики, дівчатка. Все вам розказала, все показала. Все вам доброго, всього вам хорошого, спокійного, благополучного, гарних вихідних, гарного тихого відпочиночку, щоб у нас було в країні все хорошо і благополучно, щоб швидше закінчилась війна. То так. Па-па.